Ось такого я не очікував. Ти тільки глянь сюди. Чому вони злі? Бур-бур потапім, але він дуже-дуже злий, ніби йому наступив хтось на ногу. Або на ніс. Ну тут вже як пощастить. <laughs> Так, а тут у нас Бананіта Дельфіна. Жабка з зонтиком, значить, стоїть собі в тіньочку, але чому вона така зла? Ну, питання. Можливо, вона дасть нам відповідь. Ту-ту-ту! Ясненько, ясненько. Вона не встигла на поїзд. Ну, питань тоді немає, таке буває. А це у нас з тобою Бандіто Бобріто. Але який він злий, та це взагалі жесть. Ункліто Саміто. Тоже дуже злий мужик. Фрагола ла-ла-ла. Генгстер Футеро. <laughs> Чого ми такі злі? Але також я бачу тут в кутку якогось носатого злого голуба. Ану, Спіро Голубіро. Це легенда. З'явився якийсь секретний. О, пу-пу-пу-пу. Йди не сюди. Лосну май хотспотсітос. Я бачу якогось мужичка. А що ти мені скажеш? Математика 6 плюс 7. Тут нічого важкого немає. Це буде 67. Шучу, я шучу, окей. 2 на 7, це буде 14. 17 мінус 8, це буде 9. Ті-ті-ті Сахур! О, а чому він взагалі за математику мені дався? Я думав, там буде Los my examen, там Yes my examen. Ні. Тріпітропа. Так, а це що за монета? О, я знайшов якусь монету. Ну, не знаю навіщо, але вона в нас є, значить, ну навіщось вона має бути. А ми йдемо далі, тут Коко Фанто Елефанто, а я зможу його так дістати? А ну? Да, Коко Фанто Елефанто, та ти глянь, який він, а? Ні, ну чому? Має бути якийсь позитив. Що ви всі такі злі, а? Ну що це таке? Видумали ото злюки. Що за злюка йде? А ну йди сюди. Кетупат фаст. Ху. О, яке там обі! А це що тут ліфт? Ні, немає ліфта. Ліфт тут? А! <laughs> А я думаю, що це таке піднімається. О, знайшов монету. Але це вже інша монета. Та почекай мене. Ладно. Акванаута міфічний. Ну, ти глянь, тупо всі злюки. Куди я взагалі попав? Що це таке? Стоп, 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 я біжу, я біжу, я біжу, підніміть мене теж. Я теж хочу сюди. Давай, піднімай мене вже швидше. Давай, поїхали. Так, тут, значить, я можу взяти цього маленького. Купкейк Коала. Даже він малесенький, то злюка. Але я б його схавав. Може, не факт. Ну, я ж не такий вже поганий, да? Також ми підемо візьмемо цього чемпіона. Ану. Какасіто Саталіто, епічний. Але як мені назад? А я назад зможу? Оп-оп-оп-оп. Ні, я не зможу. Опускайся давай. Ой, тільки мене не задави, а то, знаєш, може бути блін. А я не хочу стати бліном, я вілін. І заскакуємо ось сюди.
Оп-оп-оп. Все, чотенько. А тут гігантське, величезне, класне обі. Ну, я, напевно, побіг сюди. Побіг. Ну да, ну да, ну да. Не побіг, упав. Ну, знаючи мене, це вже не дивина. Так, хто це такий? Шимпанзині Спайдер. <laughs> З нього аж дим іде. А тут у нас Блюберіні Октопузіні. Тільки жорсткі всі. А сюди я зайти поки не можу. Ми чекаємо 500 секунд. Дякую вам. А я можу зайти сюди. А тут хто у нас є? Трако Дуко Тулу Дела Пела Дустзус. О боже мій. А ось і мій підписник, да, тому якщо ти хочеш побігати зі мною, то обов'язково заходь в опис під цим відео, і в тебе з'явиться можливість попасти на зйомки. Угу. А ми йдемо далі. Бемс, заскакуємо. Цього я вже взяв, сюди заскочив і пішов далі. Будемо з тобою, як Мауглі, скакати по деревах. А тут у нас Фріо Ніндзя. Я жорсткий, я дуже жорсткий, але я його знайшов. Хе-а-а-а. Що за шуточки? Це хто? Бразиліні Берімбіні. О, а там хтось сховався. Хто тут такий? Що за пампушка зла? Ну? Пінгвіно Кокосіно. Ой, що за чемпіон тут стоїть? Оркалеро Оркала. Гот. Так, а тут у нас Пакрахмат Мат Матсіта. З таким олівчиком домашку ліпше не писати. О, я знайшов монету. Collect. Сюди монетка. Цього ми з тобою взяли, а ось оцього бананчика я не взяв. Але тут є Технік Тентакел. Піднімаємося. Йо-майо, я думав, я тут зовсім капельку піднімусь, а тут підніматися і підніматися. Та що там за локація? Я вже хочу піти і глянути. Тому ми з тобою, звісно, підемо і глянемо, що там за локація. Має бути щось епічне. Там ще й на якусь планету я зможу залетіти, чи що? Напевно, так. А ну давай, піднімаємося і... Хо-хо! Що? Я можу полетіти в космос? Та ну, да я ще не готовий до такого. Стоп, а це що таке? Ну я боюся впасти, тому давай будемо намагатися полетіти в космос. О, хто сховався? А чого ти тут сховався? Я тебе міг не побачити, але я його побачив. Трік-трак барабум. Тут більше нічого немає. Да, тут більше нічого немає. Ну, я не знаю, тоді давай піднімемося і, можливо, я зможу полетіти в космос, якщо це безкоштовно. Я готовий, бемс. Launch в космос. Ну, погнали, що я можу сказати. Ми вже в космосі. Хто б міг подумати, це так легко, да? Ти тільки одну кнопочку нажав, і ти вже в космосі. Все, я вже тут, я космонавт ще той. Вау! Ні, ну ти тільки глянь. Дуже класно виглядає. Я дуже надіюся, мене тут нічого не вб'є, ніякий інопланетянин мене не з'їсть, тому що я цього дуже не хочу. Но-но на поліція! Скажи мені, будь ласка, чому тут немає ніяких інопланетян, космонавтів і так далі? Чому тут поліція?
<laughs> А, ні, зачекай, це но-но поліція, це не поліція. <laughs> Піднімаємося, заскакуємо, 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 заскакуємо і пішли далі. Чому тут немає ніяких космонавтів? Що це таке? Центруці, нуцлюці. О, да. Чітко. А, ой-ой-ой, починається екшен. Ні, я не хочу, я цього не хочу. Допоможіть хто-небудь. Да як я один повинен вгадати все це? Якщо ти не знаєш, що це таке, то це скло. І тут я повинен вгадати, на яке можна наступати, а на яке не можна наступати. І я один. О, дівчинка, куди ти? Куди ти? Скло тут, куди ти побігла? Окей, давай. Бемс, бемс. От те, що я тобі казав. І я появлюся де? Я появлюся в дупі. А чому не в космосі? Чому я появився не в космосі? Мені знову летіти в космос. А як мені знову стільки підніматися для того, щоб полетіти в космос? Ну я не можу, да що це таке? Так, ну головне запам'ятовувати, куди скакати. Тому що якщо я буду весь час ось так от літати в космос і підніматися по 2 години, то ми тут будемо з вами вже дідами і бабами, і це буде все дуже нецікаво. Let's go в космос! Я вже тут, hello, да-да-да. Значить, дивися, ми скакали ось так, ось так. Далі, ну, по логіці, як має бути. Далі я маю скакати десь наліво, та? Ну, тобто це буде логічно. І я скачу, звісно. Да. Ну, я відчуваю. Моя чуєчка мені каже, далі ти маєш скакати ось сюди. Моя чуєчка мене підвела. <laughs> Давай хоча б я когось візьму. Іди сюди. Хаван Джирафе. Який злий кавун, та ти глянь. Так, я знову тут. Да-да-да. Дивись, один, два, далі сюди, далі сюди. І от як мені тут вгадати? Далі сюди. Ти бачив? Но залишається одне скло. Залишається одне скло, і куди? Як мені вгадати? А я аж туди не зможу долетіти. Дивись. Ху! Я зміг! Ха-ха-ха! Тігриліні, ватермеліні. О, man, да, ми змогли. Я дуже сподіваюся, що тут я взяв повністю всіх. А як мені назад, я не пам'ятаю. Стоп, сюди? Да, сюди, сюди. О, я згадав, я згадав, я згадав. Чітко, все ідеально, все чітко. Давай її обіжимо. Можливо, тут теж хтось малесенький сховався. А ні, нікого немає. І тут нікого немає. Ну все, тоді ми можемо з тобою спокійненько падати в космос. Полетіла на місяць. Let's go, аж голова відлетіла. Ну, хто ж би міг би подумати. Так, а тут хто такий у нас? Крупук Пагі-Пагі. Доволі жорсткий молодий чоловік з чашечкою кави. Ну або чаю. Тут вже таке, кому як. Елефанто Фріго! <laughs> Жорсткий холодильник слон. Да, не хотів би я собі такого мати. А то замість того, щоб зайти в холодильник і щось з'їсти, ти зайдеш в холодильник і він з'їсть тебе. А, о, диви, я можу заскочити.
Да, я так і хотів. Я хотів піти взяти цього. Піпі Потато, епічний Піпі Потато. О, а можливо, ви пам'ятаєте по моїм відосам, в мене особлива любов до цього тако. Да-да-да, чихуаніні тако ніні. Оце легенда. Як же він мене бісив. Я зможу заскочити. Диви, диви, опа, заскочив. Далі сюди. О, Lucky Block. Все, дивися, чемпіон по лакі блокам заходить і вибиває самий поганий, да? А, ні, стоп. Мені з лакі блока випаде не лакі блок, а мені з лакі блока випаде якийсь брейнрот. Ну да, самий поганий, який може випасти. Талпа Діферо. Він у нас тут, ми його знайшли, все це дуже офігенно і, можливо, мені випаде хтось ще. А ну. О, чітко, ти хто такий? Капітако! Тако я люблю, і якщо ти теж любиш тако, то став комент і пиши лайк. А, яка миша жорстка. Тім Чіз. Але хтось взяв його малесенький сирок. А тут Бамбусахур! Let's go! Горіла субвуферо. Ви відчуваєте цей звук? <laughs> А тут також вода. А я можу наступити на воду? Да, можу. А це у нас Саламіно Пінгвіно. А, так ось він, це ж Салямі Пінгвін. Я знайшов Lucky Block. А я можу на нього натиснути? Да, можу. Oh my God. Я впав. Я втопився. <laughs> А що це за тюлень під водою в памперсі, а? Toilet Фокасіно. Так, більше тут нічого немає, напевно, да? А це означає, що я спокійненько падаю назад. Топ тобі тобі! Легенда! О, а там якась кнопка. Стоп, я бачу кнопку, я хочу натиснути на кнопочку. Я зможу долетіти? Зміг, окей. І що це за кнопка? А, це я з кимось повинен. Тут повинен бути хтось. Чи можливо я сам зможу? А ну стоп, дивись, в мене є ідея. Диви, диви, диви. Опа. А, да, це я повинен з кимось, тому що воно саме опускається. Стоп, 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 стій, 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 підписник, це мій підписник, це мій підписник. Та куди ти побіг? Куди ти побіг? Стій, ну куди ти побіг? Можливо, він мені зможе допомогти. Стій, іди сюди. Та ні, ну куди ти побіг? Та куди ти побіг? Та чому? Чому? Стій! Та зачекай. О, стій, він сам сюди зайшов. Стій, стій, стій. Почекай, да, він сам догадався. Давай, let's go. Погнали, погнали. Дякую тобі, господи боже ти мій. Вау, чітко, ми змогли. Кайф. Хо-хо, мій підписник догадався. Орангутіні ананасіні, легенда. А тут більше немає куди скакати. Але як дійти до тих? Я не знаю. Я думав, я звідси якось зможу. Ну тут нічого не видно. Все, він теж пішов, класно. І ми з тобою побігли, натиснемо на Lucky Block, тому що тут може бути хтось класненький. Хто тут у нас? Вау! Вау, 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 вау! Дуже жорсткий Lucky Block. Brainrot Lucky Block. І він дуже-дуже злий. Так, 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 так. Хто це такий у нас? Поп-поп Сахур. О, Lucky Block. Ріно Гелікоптер. Я його навіть не бачив, цього Lucky Block. Так, запускаємо новенький і... Тіріліка-ліка, тіріліка-лако.
Хе-хе-хе. Можливо, мені випаде Lucky Block з Lucky Block. Це було б дуже-дуже класно. Так, запускаємо. І тут у нас ні, не випадає Lucky Block. Оп, опа. Ріно Тостеріно. Аж їсти захотів. Але також я бачу Піпі Авокадо. Став лайк, якщо ти їв авокадо. О, що за бідон? Злий бідон. Дук-дук-дук. Хто там? Хе-хе-хе. Кого я бачу? Лос Крокоділос. Які жорсткі чувачки. Та тут всі жорсткі, тут немає взагалі нікого, хто посміхався б. Тільки я один сижу тут та посміхаюся, а так більше нікого й немає. Давай візьмемо ще цього. Авокадіні антилопіні. Авокадо антилопа. Та хто би міг подумати? Name quiz? А, я маю відгадати, як його звати. А звідки я можу знати, як його звати? От вгадай, що я сьогодні їв. От не знаєш, так само я не знаю, як його звати. Але якщо ти знаєш, а ти точно знаєш, то пиши в коментах. Перочело лемончело, ми його теж знайшли. Якась жорстка жовта пташка. Ну, знаєш, якщо вона тебе побачить на вулиці, то може обкакати, тому дивись уважно, я можу забігти. Гарама енд мадунг-дунг, і ми можемо забігти також сюди. Да, тому що ми не завжди можемо сюди забігти. Тут є час, 15 секунд, і воно зачиняється. А, чітко, а я зміг, я встиг. Лос Бомбінітос. Бог, злі Лос Бомбінітоси. Оце я був точно такий самий злий, коли вони мені випадали з лакі блоку. Це було жесть як епічно. Я можу почати якийсь челендж. Ну, <laughs> мене не зупинити, тому, звісно, я починаю якийсь челендж. О боже мій. Стоп. Я біжу. Я можу бігти тільки на зелене, да? Питань немає. Ми чекаємо зелене, і я побіг тільки на зелене. Стоп, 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 стоп. Я стою, біжу, біжу, біжу. Стоп. Стополумініно, міфічний. Але я повинен добігти на цю зелену штучку. Я зміг, о боже мій. Ні, я ненавиджу такі челенджі. Це жесть. Но для вас я готовий. Поставте лайк, і ми полетіли з тобою виконувати цей епічний, класний, чіткий челендж. Я не знаю як. <laughs> Ця дівчинка теж не знає як. Давай, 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 давай. Воу, тут щось піднімається. О, ні! Don't touch the laser. Ой, я тобі дуже дякую. А я то думав, що з ним можна пообніматися. Але ти бачив, в мене майже вийшло. Диви, диви, диви. Опа. Ми з тобою ловимо таймінги. Так, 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 так. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Не поспішаємо. Ми по чуть-чуть, нас ніхто не хоче вбивати. Ми собі по чуть-чуть ідемо, воно опускається, піднімається. Господи боже ти мій, воно мене чуть не вбило, заглючило. Воно заглючило, я чуть не відкинувся, але нічого, я живий. По чуть-чуть. А, ні! А як? Як я там повинен, ти мені скажи, в мене одна хпшка. От як я там. В мене нема хпшки, хто поспішив, той людей насмішив. Я не буду купляти відновлення за 19 робуксів. І дивися, все там час вийшов, я не виконав челендж. Дуже вам дякую. Не дякую. Більше не зайду. Ну, почекаємо 500 секундочок. Подумаєш там, скільки там фігня. Маламе Амареле.
О, я знайшов монетку знову. <laughs> Можна її взяти. А тут взагалі. О, я там бачу м'явол. Почекай, я міг би взяти м'явол, напевно, якби я дійшов до кінця, да? Я думаю, да, тому що по-іншому тут не піднятися. Чи можна якось піднятися? Ні, напевно, не можна. І да, якби я дійшов, то я взяв би м'явол. Я хочу м'явол. Шимпанзині бананіні. А йому не печально, він всього лише злий банан шимпанзе. Подумаєш там, о, кнопочка якась. Що вона дає? Я не знаю. Непонятно, але дуже цікаво. А тут у нас з тобою Лоскец. Що це за будівництво? <laughs> Ти це бачиш, і там є дуже-дуже багато цікавого. Але це вже буде в наступному відео. Тому дуже дякую тобі за увагу та бажаю чудового дня. Пока-пока! Вау!